Всім привітики! Сьогодні розклад для тих, у кого є проблеми в особистому житті. І я придбала нову колоду, таку трансформаційну, яка розкриває саме ті блоки, які блокують твоє гарне взаємопорозуміння з партнером. І ця колода, вона розділена на 4 рівні. І ми давай по одному рівню подивимося, по кожному з рівнів, подивимося, що саме блокує, що тобі перешкоджає, щоб у тебе у відносинах було все ідеальне. І так, перший рівень у нас це яка у тебе модель поведінки в твоїх стосунках з партнером. Давай зараз розглянемо, яка твоя модель поведінки. І так, твоя модель поведінки у відносинах. У тебе виходить аркан закритість. Тобто ти свої почуття тримаєш під замком. Ти нікому не розповідаєш про свої емоції. Дивіться, бачиш? Що це говорить нам? Про що це говорить цей аркан закритість? Що чомусь ти свої почуття не можеш висказати, чомусь ти не можеш відкритися. І ти от думаєш, що краще я промовчу, а відкриюся потім. Вибач, продовжуємо. Дивися, продовжуємо про закритість. Чому ти закрита зараз у відносинах? Ця така поведінкова модель йде, можливо, ще з самого дитинства. Можливо, ще дитиною ти, наприклад, хотіла ярко висказати свої емоції, а тебе так приглушили і сказали: сидь, цить, сиди тихенько, нікому воно не потрібно. Це може бути такий варіант. І людина потім, коли виростає, вона вже якби не то, що боїться, вона просто не бачить сенсу висказувати свої емоції, тому що її все рівно ніхто не чує. І як це проявляється в твоїх стосунках? Це проявляється так, що ти просто замкнута, ти закрита, ти, навіть якщо ти щось відчуваєш, ти не можеш із партнером порадитися. Ти думаєш, та воно нікому не потрібно, мене не буде слухати. І ти вже тоді, як це сказати, ти навіть не довіряєш, от є такі, наприклад, партнер навіть турбується про тебе, так, від щирого серця, а ти йому не довіряєш, тому що ти думаєш, що він, ну, що це неправда, що так не буває. І це дуже такий блок, який не дає тобі, наприклад, навіть зустріти нормального партнера, розумієш? Тому що ти притягуєш таких самих партнерів. Добре, давай подивимося, що в тебе на другому рівні. Які твої, другий рівень – це які твої емоційні реакції на таку твою поведінкову модель. Як ти емоційно реагуєш взагалі, як у вас між вами, що між вами?
Твої емоції. Ну, дивися, так як ти закрита, то ти сумніваєшся в собі. Ти обесцінюєш себе, розумієш? І ти навіть так думаєш, а за що мене любити? Я не така, ну, я там невидатна, я не вмію того, не вмію того, за що мене любити взагалі? І цим твоя реакція така навіть, дивися, якщо, наприклад, тобі хтось щось скаже, ой, як ти гарно зробила це, наприклад, чи то, да, ти навіть не довіряєш людям, тому що ти йде від першого, ти закрита, і ти не віриш у себе. Найперше, це треба полюбити себе. І тоді, коли ти будеш цінувати себе, партнер теж научиться тебе цінувати. Добре, дивимося далі. Третій блок у нас, третій рівень – це глибинні установки. Можливо, ти маєш якісь, які ти маєш установки щодо своєї моделі поведінки цієї, розумієш? Що в тебе за установки йдуть? Можливо, ці установки йдуть здалека, з давнини. Можливо, ці установки ще йдуть від батьків, ти почула їх, так, і виросла з такими установками в сім'ї. Так, дивися. Все воно співвідноситься одне з одним. Твоя установка – це те, що жінка має чекати. Що це означає? Це означає, що, дивися, ти боїшся зробити перший крок. Все одне від одного, да? Так як ти закрита, так як ти сумніваєшся в собі, ти боїшся зробити перший крок. Тому що ти знаєш, що жінка має чекати. Ти от так виросла з таким поняттям, що ти знаєш, що бабуся завжди чекала дідуся, там, мама завжди чекала тата, да? Де б він не був, там, звідки б він не йшов. Ну, можливо, це й добре чекати, але ти не можеш проявитися. Тебе є оцей страх проявленості. Ти не знаєш, що робити, ти боїшся бути відкинутою назад. Якщо ти щось скажеш, навіть якщо це добре, ти боїшся, в тобі цей страх. І зараз для того, щоб тобі пропрацювати оцей блок в собі, якби ти це пропрацювала, це дуже велика праця над собою, то тільки тоді ти будеш мати нормальне партнерство, розумієш? А так, допоки ти себе не цінуєш, партнер теж не буде тебе цінувати, жоден із них. Перший, другий, четвертий, десятий, всі будуть однаково. Ти будеш притягувати таких партнерів, як сама, розумієш? Ну і четвертий рівень блоків – це, можливо, подивимося, що в тебе йде, які родові установки, що в тебе по роду йде, чому у тебе такі проблеми у відносинах.
Які родові установки в тебе? Ну, твоя родова установка, що вийти заміж — це найголовніше в житті. І я не здивуюся, якщо ти, можливо, вискочила заміж іще дуже в ранньому віці. Тому що ти спокон віков це чула, відколи ти от виросла, відколи росла, відколи була маленькою, що ти це чула, що найголовніше — це гарно вийти заміж, удачно, да? Як раніше казали, удачно вийти заміж — це найголовніше, в тебе все буде. Якщо твій чоловік багатий, наприклад, якщо добрий, якщо він там. Так, я не спорю, можливо, це й хорошо, але ти себе тут втратила, тебе немає. Роздивляючись ці всі карти, я тебе не бачу. Є тільки твої установки. Так не можна, не висовуйся, краще сидіти тихенько, бо тебе ніхто не підтримає, так? Партнерам здається, що ти холодна, що ти не можеш висказати свої емоції, а насправді ти просто не знаєш як. Ти боїшся. Дивися, для того, щоб це все пропрацювати, саме перше — це визнати. І якщо ти визнаєш, що в тобі є такі оці блоки, звертайся, пропрацюємо їх. Якщо ти бачиш, що це саме твоя історія, звертайся, я тобі допоможу. З допомогою твоїх хронік твоя душа нам розкаже, які ти хочеш, щоб у тебе були відносини. І давай запитаємо, у мене ще є така нова колода, Оракул взаєморозумінь. Якщо ти, наприклад, пропрацюєш свої блоки, все пропрацюєш, і свою поведінку, і свої емоції, і свої глибинні установки, і родові установки, якщо ти це все пропрацюєш, приймеш і правильно зробиш так, як не треба, давай подивимося, які відносини на тебе чекають в майбутньому. Відносини, дивись, які гарні тебе чекають відносини. Ти відкрита будеш до людей. Ти будеш відкрита до всього нового. І ти не будеш боятися розказати партнеру своєму те, про що ти хочеш, про що ти мрієш. Ти не будеш уже замкнута в собі, ти не будеш уже в собі сумніватися, ти будеш впевнена в собі. І тоді до тебе притягнеться такий самий партнер, така сама романтична душа, як і ти. А без цього, вибач, гарних стосунків не получиться. Отже, треба просто пропрацювати це все, нічого страшного. Якщо тобі потрібна допомога, звертайся.